Сьогодні ми на Сумщині на елеваторі фермерського господарства «Урожай». Отож, дивимося, що тут є цікавого. Це фермерський елеватор, збудований у 2019 році. Зараз загальна потужність зберігання складає 100 тисяч тонн, 7 силосів на 70 тисяч тонн від Лубнимаш та 2 підлогові склади на 30 тисяч, добудовані у 2021 році. Елеватор має дві незалежні лінії прийомки, приймає та працює з двома різними культурами одночасно. Для накопичення вологого зерна є оперативні ємності на 2000 тонн. Сушать зерно двома сушарками теж від Лубнимаш. Через стрибок цін на газ перейшли на альтернативне паливо, а коли почалася велика війна, це дало додаткову незалежність від стаціонарних джерел енергії. Тут встановлені теплогенератори з теплообмінниками. Як паливо використовують щепу, але був досвід сушіння на зернових відходах. Проте поки що найбільш вигідною є деревна щепа, яку виготовляють власноруч, розліснюючи ділянки. За добу можуть висушити близько 2000 тонн зерна за вологості 18%. Це маршрутний елеватор, мають свої вагони і тепловоз. У господарстві хочуть розвиватися далі, наприклад, задумуються про інвестиції в сонячну енергетику, але ризики, пов'язані з війною, поки стримують процес.